Сказав Господь своїм учням: слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені перебуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці, і Отець у мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте. Істинно, істинно кажу вам, хто в мене вірує, той діла, які я роблю, робитиме, а й більше від них робитиме, бо я йду до Отця. І все, що будете просити, в моє ім'я зроблю, щоб Отець прославився в Сині. Зроблю все, чого б ви не просили в моє ім'я. Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді. Я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо його не бачить і не знає. Ви ж його знаєте, бо він перебуває з вами і у вас буде. Я не лишу вас сиротами, я до вас прийду. Ще трохи, і світ мене уже не бачить більше. Ви ж мене будете бачити, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді і береже їх, той мене любить. Хто ж мене не любить, хто ж мене любить, то мій Отець любитиме, і я його любитиму, і сам об'явлюся йому.
Добрий отче Іване, чесні Всі та паломники до цього знаного чудотворного місця на Страдецькій горі, де ми всі разом сьогодні прибули, щоб найперше Богові дякувати за ласки, Його перепрошувати за свої немочі, а однас і одночасно випрошувати певні дари, ті, які маємо в своїх серцях згідно наших потреб і наших турбот. Ми сьогодні є на цій Страдецькій горі подібні до апостолів, які в часі Вознесіння прийшли на гору за Єрусалимом, і Господь Бог їм дає вказівку: ще десять днів залишіться тут. І коли одягнетеся силою з висоти, тоді йдіть і проповідуйте всіх тих, що охрестяться і приймуть Євангеліє. Ми сьогодні прийшли, щоб найперше визнати свою віру в Ісуса Христа як Сина Божого, щоб, єднаючись із Ним, ми так само були поєднані в любові до Бога Отця, як каже Христос: хто любить Отця, той любить мене. Хто визнає мене, визнає і Отця мого Небесного. Отому найперше це наша молитва на цьому чудотворному місці, це є віра. Це визнання, що Христос є мій Творець і мій Спаситель. Це Він є той, який провадить моїм життям. Як бачимо із наказу Ісуса Христа, який пригадує апостолам: я буду з вами, я перебуватиму з вами, я не залишу вас. Навіть якщо й зазнаєте переслідування, я буду з вами. Ми сьогодні так само і подивляємо блаженним отця Миколая, дяка Володимира, які своєю вірою і служіння кожен згідно свого обов'язку і стану, священника, мирянина, зумів засвідчити віру в Бога і любов до Нього та до ближнього. І тому і наша сьогоднішня проща так само є присвячена з нагоди року Пресвятої Євхаристії і року мирянина. Бо Євхаристія – це джерело християнського життя. І щоб бути добрим учнем Христа, добрим мирянином, потребуємо живитися Євхаристією, черпати із джерела сили і наснаги в нашому християнському житті і боротьбі.
І тому сьогодні хочемо побачити себе, яких ми є, бо бачимо тут святість. Це є унікальне місце в католицькій церкві, в нашій українській католицькій церкві, що є поєднане. Божа велич через заступництво Пречистої Діви Марії, як знана Страдецька Матір Божа, це нерушима стіна, а так само і свідки віри, блаженні Миколай і Володимир. Це є три в одному. І тому, споглядаючи на цих мужів віри, отця Миколая і дяка Володимира, ми бачимо їхню людяність, що так само була сповнена своїми певними немочами, але вміли над собою працювати і досягати духовної величі в своєму служінні. Тому і ми прийшли із своїми немочами тут, щоб принести під стопа Пречистої Діви Марії і благати найперше її, як нашу небесну неньку і заступництво, її підтримки, її допомоги. А маємо так само блаженних Миколая і Володимира, які є нашими заступниками як священник і мирянин, які найкраще знають нас, які ми є у нашому стані, нашого служіння. Кожен із нас є батьком, матір'ю, дочкою, сином. Кожен із нас є працівником, чи це священник, чи дяк, чи працівник певної професії у своєму служінні, де стараємося прикладати зусилля, де як відповідальні християни хочемо бути вірні Христові в дотриманні Євангелії і служіння Йому через наш спосіб життя щоденного життя. Не завжди нам це вдається через наші немочі і труднощі, які зустрічаємо в житті. Але не зневіряємося, віддаємо своє життя Богу. Тому нехай це наше служіння, це наше прославлення Бога на щодень буде нашим збагаченням. А ми, які стаємо світлом імені Христа, могли світити навколо себе для хто є поряд нас, в наших родинах найперше, в нашому служінні професійного життя, там, де ми працюємо, на вулиці, на дорозі, на полі, на віддиху, в туризмі, де б ми не були, в мистецтві, в культурі, але показували себе як добрі учні Христові.
Тому нехай Господь Бог вислухає наші благання, наші наміри, які складаємо під час сьогодні нашої прощі, як свідомі відповідальні християни, щоб ми могли вийти із цього чудотворного місця, цієї Страдецької гори, і йти і проповідувати Євангелію життя своїм життям через заступництво блаженних Миколая та Володимира.